Замість тепла хижа імла, замість надій дим, замість вірити в себе ми віримо снам. Наші права — це порожні слова для тих, хто керує всім. Та недовго чекати залишилось нам. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша
Хочемо наведення громадського порядку в нашому місті.
Хочу, чтобы защитили моих детей. Я хочу жить в мирном Херсоне.
Силові структури повинні бути з народом.
Требуем введения жесткого паспортного контроля путем донесения через средства массовой информации для населения города Херсона.
Вимагаємо від всіх працівників МВС, щоб вони чітко показали свою проукраїнську національну позицію, щоб не було розділу такого, як в Одесі. Якщо щось комусь не подобається, нехай зразу йдуть, куди їм потрібно йти.
Тщательной проверки всего автотранспорта, который идет со стороны Одессы и Донецка.
Я требую от наших правоохранительных органов круглосуточного присутствия работников ГАИ на данном блокпосту.
Херсон – це Україна.
Воїн – Божий слуга, несущий меч для поощрения добрих діл і наказання злих. Якщо наша правоохоронна система не буде захищати український народ і свою власну державу, мотивуючи тим, що зарплата низька, що їм треба сім'ю годувати, а від того вони беруть хабарі, то навіть не люди, а Господь їх покарає. Господь їх поки що вчить, але вони погано вчаться. А якщо не будуть робити висновки, то Бог їх покарає, а люди їм допоможуть.
Ми, як представники громади Херсона, звертаємось до силових структур з готовністю допомогти і надати будь-яку допомогу, яку ми в змозі надати, для того, щоб ті люди, які мають присягу, виконували свій обов'язок належним чином. І ми готові долучитися до цього процесу. Ми готові забезпечити спокій в нашому місті, в нашій країні.
Не встояти жодній стіні, і не варто ховати ключі. Все одно ми від.